Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
Сполучені Штати пропонують Білорусі угоду, яка може знизити вплив на Білорусь Росії. І ще раз, Сполучені Штати пропонують Білорусі угоду, внаслідок якої Росія вже не зможе так сильно впливати на Білорусь, як зараз. Про це пише видання The New York Times із посиланням на власні джерела. Згідно з даними журналістів, американських журналістів, США просто зараз очікують на те, щоб Білорусь уклала з ними угоду, згідно з якою ця країна має звільнити безліч політв'язнів, а США у відповідь послаблять санкції щодо білоруських банків та експорту калію. І, відповідно, можемо потроху робити такий скептичний вираз обличчя, тому що чи бува ці санкції запроваджувалися не через те, що Білорусь підтримала і підтримує, принаймні частково, збройну агресію Росії проти України. Це випадково, я перепрошую, не Україна є розмінною монетою в справі якихось чергових, ну вибачте, людей, які незрозуміло нащо поруться з Америки до Білорусі, до Росії, тягнуть з собою наркотики, їх там ловлять і використовують як обмінну монету на міжнародній арені. Так робив Байден, так тепер робить Трамп. Я просто, чесно, глибоко стурбований цією ситуацією. Ну, тим не менше, The New York Times повідомляє, що перед звільненням трьох політв'язнів із Білорусі 12 лютого з Лукашенком і головою КДБ Білорусі зустрічався заступник помічника держсекретаря США Крістофер Сміт, а також іще двоє американських чиновників. Це була перша зустріч Лукашенка з високопоставленим чиновником Держдепу за останні 5 років. Та я собі уявляю вираз обличчя що одного, що іншого. Вони як інопланетяни одне на одного дивились. І початок того, що може мати дуже важливі наслідки для розморожування заморожених відносин між Сполученими Штатами і найближчим союзником Росії. Ну, є, погодьтеся, з іншого боку, і плюс, потенційний плюс у цій ситуації, якщо це допоможе демілітаризувати, дерусифікувати Білорусь, деімперіалізувати Білорусь, якщо це допоможе зробити Білорусь союзником Заходу, то це, звісно, має місце бути і можна там дійсно рухати санкції, щось там, про щось там домовлятися, але якщо ні, якщо це просто історія, щоб вони випустили ще 10-15 американців, які протягли і ще протягнуть, повірте, там вистачає таких, їм кажеш не їдь, а вони їдуть і їх витягають. От, ну, одним словом, які протягують заборонені в цій країні, хоч і окуповані речовини, ну, я не знаю, тут, бачите, 50 на 50. Виступаючи перед посольством Сполучених Штатів в середу ввечері, Сміт привітав успішне завершення того, що він називав спецоперацією.
Назвавши звільнення трьох політв'язнів величезною перемогою і відповіддю на програму президента Трампа «Мир через силу». Я перепрошую, так, тут може йтися і про політв'язнів також. Але просто у американців якби, своє бачення політв'язнів. Ну, я підкреслюю, з точки зору того, що їх засуджують за якісь дрібні проступки на роки і десятиліття, вони, звісно, політв'язні, але з точки зору того, що вони пруться до Росії, Білорусі, займаються там невідомо чим і потім їх обмінюють за рахунок українських інтересів, ну, тут, от, мені здається, тут Україна політв'язень на їхньому тлі. Як розповідають New York Times їхні джерела на зустрічі західних дипломатів, пан Сміт, заступник держсекретаря, заявив, що наступним кроком може стати велика угода, згідно з якою Лукашенко звільнить безліч політв'язнів, у тому числі відомих. В обмін на це Сполучені Штати послаблять санкції щодо білоруських банків та експорту калію, ключового інгредієнта добрив, основним виробником яких є Білорусь. Ну і, власне, інша важлива мета, каже Сміт, полягає в тому, щоб дати Лукашенку трохи передихнути поза орбітою впливу Росії. Ну, доволі неоднозначна ініціатива Сполучених Штатів, давайте називати речі своїми іменами, але ми ще багато таких неоднозначних ситуацій і спецоперацій, господи, прости, побачимо і почуємо. Я у зв'язку з цим і поза контекстом, просто за графіком, закликаю вас задонатити на Сили оборони України. Бачите, я вже 2,5 години в ефірі починаю заговорюватись, а люди на фронті 2,5, 3 і більше років. І, ну, в них немає можливості на помилки дуже часто. І тому треба їх підтримати, погодьтеся, задонатити на Сили оборони України просто зараз. Це найменше, що ми можемо зробити для Сил оборони і для захисту самих себе. Колеги, покажіть, будь ласка, хоча б на 20 секунд нам цей QR-код. Ми хочемо побачити, куди ми можемо задонатити просто зараз. Так, ми можемо задонатити на Сумсько-Курський напрямок, Toyota Hilux для... А, ні, це вже інший напрямок. Я перепрошую, у нас уже для спецпідрозділу ГУР пішов збір. А це прекрасні новини. Це означає, що ми рухаємо наші збори разом з вами, ми їх закриваємо, тобто, і що тепер уже ми зменшуємо цю чергу підрозділів, які вимушені чекати, допоки ми задонатимо.